Значить, далі ми е, зрозуміло, що бачимо, що у нас є е, якийсь зовнішній вигляд, який нам зовсім і зовсім, зовсім і зовсім не цікавий, правда? Аж взагалі ніяк, понімаєте? Е, нас не влаштовує. Е, за зовнішній вигляд, як я вже говорив, відповідають шаблони. Звісно, що для цієї, для Joomla, для всіх, для Moodle тої системи, для всіх сайтів, побудованих на C M S, є шаблони. Навіть для любих сайтів, які написані на фреймворкі або просто на P H P, все рівно ви будете самі робити шаблон. Значить, знову є три шляхи побудови шаблони. Шаблона. Перша і найкраща – зробити шаблон самому. Ну це найважча, найдовша, і щоб якісно зробити шаблон, потрібно приблизно місяць роботи, і все одно ніякого класного функціоналу ви не получите. І місяць потратите. Як зробити шаблон вручну? Є у мене цілий D V D-диск відеоуроків для Joomla, цілий D V D-диск відеоурока для WordPress, і є цілий D V D-диск з відео для любої C M S, фактично. Для цього вам знадобиться знати H T M L, C S S і JavaScript, які ви повинні, ще раз нагадаю, пройти в тому уроці, що ми, ну, в тому курсі, що ми домовились, що пройдете самі, получите сертифікат. Хорошо? От. Но для початку роботи я рекомендую вам взяти якийсь готовий шаблон. Можна взяти, скачати шаблон безкоштовний, безкоштовний, ліцензований і його використовувати. Можна скачати шаблон безкоштовний, але крадений, безкоштовно, але крадений платний. Я зараз покажу як, да? І можна шаблон купити, що, звісно, що найкраще. Яка ціна шаблона, я вам зараз показую. Значить, лідер в продажі і розробці шаблонів <coughs> компанія Template Monster. Коли ми з вами поставили Joomla, то в її комплекті вже є шаблони. От дивіться, я перейшов в розширення, і отут є шаблони. Нажав. Бачу, що на сайті є два шаблони. Це шаблон Protostar і шаблон Biz три. Галочка стоїть за змовчанням на Protostar. Якщо я поставлю галочку на Biz і нажму «Обновить», то я побачу отакий сайт. Ви бачите, змінився сайт? Змінився. І, в принципі, то ми можемо на базі цього шаблона працювати. Як встановити новий шаблон? Ну, давайте я візьму який-небудь шаблон.
Тільки який, щоб не реєструватися, бо це довго. Е, Я просто вибачаюсь, шаб... Зараз трошки зупиню. Значить, після скачування шаблона перейдемо до його установки. Для того, щоб встановити, дивіться, я зараз, надо, конечно, папку поміняти, а ну-ка отсюда контрол-X, і положу я отак, наверное, на робочий стіл. Хай лучше лежить на робочому столі. Я загляну, що є у файлі, щоб побачити, чи він дійсно, ну, безкоштовний на всякий випадок, бо обично бачу, все нормально, ф- е, такі, як потрібно. Документ, як я побачив, коли я зайшов, то я бачу, в принципі, ті папки, які властиві для цього шаблона. Ну, для самої структури шаблона. Ви коли попрацюєте, будете і самостійно робити шаблони, я покажу, які робив самостійно. Значить, я зараз інсталюю шаблон. Для цього нажимаю розширення, менеджер, і отут, бачите, є встановлення. Встановити так само, як і в Windows програмку. Тобто нажимаю «Вибрати». Далі переходжу в папочку, де зберіг, тобто на робочий стіл. Вибираю файлик з шаблоном, нажимаю «Відкрити» і завантажити та встановити. Дві секунди повідомлення, що шаблон встановлено. Але зрозуміло, що на сайті шаблона нема. Щоб отримати на сайті, помагайте, що треба робити?
Перезалізть туди.
Розширення. Далі. Шаблони треба що зробити? Зірочку за змовчанням поставити. Тоді ми побачимо, що на сайті ось такий шаблон. Все правильно. Більш нічого тут немає. А в самому шаблоні можуть бути налаштування. От дивіться, коли ми нажимаємо налаштування, то ми бачимо вкладочки різноманітні. І отут є написано деталі, далі параметри, дивіться. У параметрах стоїть, дивіться, що я хочу. От написано Layout Type, Left, Center, Right. А я, наприклад, хочу оцей Center, Right, Content. Бачите, ще якийсь. Його немає. Чому? В платній версії є. Далі. Ширина. Теж налаштування. Оце все, що не горить, є у платній версії. В безкоштовній нема. Далі. Лого. Дивимося. Image або текст. Ми можемо що зробити? Upload logo image – це що? Завантажити картинку, і вона буде показуватися ось тут. Ну дивіться, все, що немає отут в безкоштовній версії, ми з вами зробимо вручну. Тобто там нема нічого. Тобто вона платна для тих, хто не хоче працювати. А хто працює, я покажу, як все це зробити вручну, знаючи H T M L, C S S і JavaScript. Поняли? Які ви вивчите знову ж таки там.
Да, <laughs> так що вам буде стимул. Як ми з вами побачимо, то в принципі оці всі налаштування, от дивіться, я зараз попоказую вам, всі оці налаштування ви будете робити самостійно. Чому самостійно? Ви скачаєте не такий шаблон. І всі оці елементи потрібно перепробувати. Тобто, от елемент слайдер. Якщо я поставлю шоу, правда, то мені що потрібно зробити? То я сказав, що показувати слайдер, далі я повинен вибрати, в яких пунктах меню цей слайдер показувати і нажати кнопочку «Зберегти». Що треба робити, послухайте. У кожного шаблона оці пункти, вони різні. Кожен шаблон настроюється по-різному. І зараз дивіться, я отут поставив ось такий слайдер. Бачили ви? От, во вкладочці слайдер я сказав шоу показувати. Дальше меню опції, тобто на якій сторіночці показувати. Ну, у мене одна сторінка Home, і я сказав, що її використовувати. І тепер я можу а, показувати матеріали в слайдері, показувати фотографії, показувати портфоліо. Воно буде красиво мені отображатися на сайті. Но поки у нас на сайті ще нічого нема. Поэтому, естественно, ми бачимо на екрані ось такий, що пустий слайдер і більш нічого. Правильно ж? Для того, щоб нам далі працювати, нам потрібно попрацювати із контентом. Поэтому я